Вже п'ятий тур групового етапу Ліги чемпіонів на дворі, а "Шахтар" досі має шанси на одну і восьму фіналу в плей-офф. Шанси є, але в будь-якому випадку необхідно спочатку перемагати "Антверпен", а далі треба дивитися на конкурентів. Багато що залежатиме від результатів Барси, але це не так і важливо. Тішить, що ми, в принципі, досі ведемо розмови про ймовірність плей-офф Ліги чемпіонів УЄФА. Важливішою темою є збереження третього місця в групі H. Євровесна розташована максимально близько від гірників. У Антверпена є всього один варіант прориву в Лігу Європи. "Шахтар" повинен програти два свої останні матчі, а бельгійці при цьому мають хлопнути Барселону. Такий розвиток подій виглядає малоймовірним, але випробовувати долю не хотілося б. Саме тому сьогодні необхідно здобути хоча б нічию для того, щоб бути в Єврокубках. Ліга Європи – це дійсно також непогано, але хочеться максимуму і треба виходити до Ліги чемпіонів УЄФА далі. Після виїзної перемоги в Бельгії та тріумфу над Барселоною здавалося, що цьому "Шахтарю" до снаги і важчі завдання, особливо вразило побиття каталонців. Якщо з Антверпеном відчутно пощастило, то Блаугранас просто винесли. Тотально донечани виходили з-під пресингу тричі за одне володіння, проводили понад тридцять передач перед голом і виграли за моментами з рахунком чотири один. Стартові успіхи Маріно Пушича вражали, але вперше побачити його футбол вдалося саме у зустрічі з Барсою. Вибірка була короткою для висновків про відродження та домінування гірників. І два подальші матчі в У П Л підтвердили побоювання. "Шахтар" поступився Дніпро один з рахунком один три, розписав нулі з Поліссям, так і не піднявшись у топ три. Але все одно ми віримо в команду "Шахтаря", і сьогодні потрібна лише перемога. Вболіваємо за наших і чекаємо на позитивний результат. Дякуємо за перегляд, не забудьте підписатися на наш канал та поставити лайк. Обов'язково почуємося.